Мак-грунт також можна наносити із хопера за допомогою компресора. Ось такий нам компресор потрібен. І такий ось хопер. Також ми будемо наносити декоративну штукатурку. Також ми будемо наносити декоративну штукатурку американку по версії кварцґрунтівки. Її можна використовувати як матеріал як для фасада, так і для внутрішніх робіт. І цей, цей кварцґрунт, він ще е, приховує деякі недоліки на ваших стінах. Якісь там мінімальні подряпинки, царапинки. Е, за допомогою товщини шара ми це регулюємо. двадцять чотири гривні буде на метр квадратний виходити у нас витрати цього, цього кварцґрунта. Використовується це в місцях загального користування, тобто для великих обсягів робіт. Це механізований спосіб нанесення. Такі матеріали ви можете придбати за номером телефона під цим відео. У нас матеріал, от ви убрали матеріал.